Тепер наступний крок у Петриківці. Ми з вами будемо навчатися робити квіти. Почнемо з найпростішої. Нам знадобляться допоміжні шаблони, які ми зможемо завжди знайти під рукою. У мене це звичайна кришечка та стаканчик. Я думаю, у кожного це знайдеться вдома. Спочатку ми зробимо намітки. Нам потрібен ще простий олівець. Ми беремо і обводимо кришечку на папері. Нам необхідно начертити, намітити більший круг та в центрі нього менший. Для цього ми, як ви бачите, ставимо стаканчик всередину. У нас вийде таке, як кілечко, з яким ми будемо працювати. Лінії можуть бути трішечки нерівними, ми все одно їх потім замалюємо. Відкладаємо. Я зробила три заготовки. Як же ми робимо? Почнемо з найпростішої квітки. Пам'ятаємо правило. Кожного разу перед кожним мазком набираємо фарбу знову. Мочаємо спочатку пензлик в один колір фарби, потім в іншу. І ведемо від кінця до середини. Так, щоб ніби як перекреслити ці лінії. І продовжуємо виводити мазки по колу. Якщо фарба забагато, не забувайте прокручувати пензлик на палітрі. Під час роботи ви можете перекручувати листок, аби вам було найзручніше працювати. Ви бачите, що неповторність петриківського розпису в тому, що кожен мазок виходить індивідуальним. Десь більше фарба розпливається, десь менше, і від цього квіти виглядають наче живі. Десь трішечки ширший, десь трішечки вужчий. Як ви бачите, в мене на папері оживає квітка. Ви можете пристосуватися і в більшій чи меншій мірі вмочати кінчик пензлика у фарбу іншого кольору. І від цього буде залежати, наскільки ж буде яскравий мазок.
Ваше завдання – зробити хоча б три квіточки, потренуватися робити. Потім ми з цих квітів навчимося робити композиції. Не забувайте кожного разу перед кожним мазком. Якщо у вас якийсь мазочок якось у мене трішечки не вдався, можна обережненько прописати лише один раз іще поверх нього, як перекрити. Ось така квіточка в мене вийшла. Але не вистачає серединки. Давні майстри працювали пальцями. Зараз ми теж з вами трішечки попрацюємо пальчиками. Що треба робити? Просто вмочати. Ну, в мене пальці завеликі, тому я буду користуватися мізинчиком. У фарбу і по колу робити ось такі цяточки, як обрамлення всередині. Я думаю, ваші пальчики набагато менші, і ви зможете зробити це вказівним. Ось така квіточка в нас виходить, але треба зробити ще серединку. Беремо інший пальчик і посередині, натиснувши трішечки, як прокручуємо, і знову в інший колір, і серединка. Ось така приблизно вийшла у нас квіточка. Спробуйте її зробити, потренуйтеся. Треба. А тепер ми з вами навчимося робити другий вид квітки в петриківському розписі. Нам знову знадобляться наші допоміжні шаблончики. Це кришечка, яку ми обводимо, і стаканчик. Але стаканчик ми приставляємо гранню до верхнього краю і обводимо лише низ. Ось такі в нас, нібито незавершений півмісяць, вийдуть заготовки. Що ми робимо? Тепер починаємо розписувати від середини. Пам'ятаємо головне правило. На кожен мазок знову починаємо з середини. І потім спочатку рухаємося в одну сторону, а потім другу. Трішечки прокручуємо пензлик.
І десь на ось цьому етапі ми завершуємо. Тепер з іншої сторони. Повторюю, якщо вам незручно працювати, перегортайте ваш аркуш, щоб вам було якнайзручніше. І у вас вийшли якнайгарніші квіточки. Кожним разом у нас мазочки все коротші та коротші. Ось так. Зовнішня частина квіточки готова. Тепер робимо серединку. Треба знову намазати і зробити мазки, ось так перекривши півмісяцем. Спочатку з однієї сторони, потім з іншої. І зробити ще по декілька менших всередині. Ось така вийшла у нас квіточка. Ну і тепер знову нам треба її завершити. Знову використовуємо наші пальчики. Нам треба прикрасити ось цю нижню частинку. Робимо крапочки. Ось така гарненька квіточка виходить. Потренуйтеся, теж завдання для вас зробити хоча б три квіточки. Ну і виконуємо третю останню квіточку на сьогоднішнє заняття. Вона найскладніша, та не лякайтеся. Якщо ви зробите дві попередні, навчитеся робити, то це у вас легко вдасться. Що ми для цього робимо? Беремо стаканчик і обводимо. Далі, навколо стаканчика, я використаю вже на поміч нам звичайну гуашку. Нам потрібні кружочки меншого діаметра, які ми обводимо навколо. Ця квітка здається складною, та вона не складна, вона виходить з тих елементів, які ми вже попередньо виконували. І я думаю, у вас це легко вдасться, вдасться, але вона дуже-дуже гарна, ця квіточка. Ось таке в нас заготовка, замальовка в нас має вийти. Великий кружечок всередині та менші по колу. Що ми далі робимо? Нам треба в кожному кружечку намалювати пелюсточки. Що ми робимо? Від краю ведемо до середини і потім ще пару маленьких всерединці. Ось такі елементи. Такі елементи ми виконуємо по колу.
Я вже буду працювати швидше. Пензлика під час роботи ніби трішечки провертаємо. Ось у мене вже скоро коло замкнеться. Під час роботи повертайте аркуш паперу так, як вам найзручніше працювати. Майстри, розписуючи тарілі, їх перекручують в різні положення так, аби найкраще виконати кожен елемент. Ось так ми вже доходимо до останнього елементу. Пам'ятаємо ж головне правило: кожного разу перед кожним мазком набираємо фарбу на пензлик знову. Ось так ми зробили по колу такі пелюстки, дуже гарні, дуже вишукані. Тепер нам треба оформити середину квітки. Робимо один довжелезний мазок по колу. Якщо у вас трішечки не вийде довести до серединки, нічого страшного, потім ми все це перекриємо. Тепер з іншої один довгий півколом мазок. Далі робимо трішки менші. І ось так, бачите, у нас поступово тут коло всередині замкнеться. І ще менші. І два найменших всерединці. Ось така квітка у нас вийшла. Ну і знову наш прийомчик. Прикрасити трішечки ягідками. Аби наша квітка стала довершеніша. Так, пальчик теж краще кожного разу перед кожною ягідкою вмочати в фарбу.
Якщо фарби забагато, то можна зробити два відтиски. Ось така квітка у вас має вийти. Ця квітка складна. Спробуйте виконати хоча б одну. Чекаю на ваші відповіді.